Доброго дня.
Доброго дня. Ну що ж, кворум є, починаємо працювати. І так, проводимо засідання постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. На порядку денному сьогодні у нас 14 питань. Враховуючи, що кворум є, то розпочинаємо нашу роботу. І так, перше питання про перейменування об'єктів топоніміки на території громади. Доповідає Тетяна Володимирівна Тимофієва.
Можна чи туди?
Та можна тут.
Можете виходити.
Добрий день, шановні депутати, присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення <coughs> щодо перейменування об'єктів топоніміки на території громади. Мова йде про вулицю Квіткову та провулок Квітковий на території селища Зідьки. Ініціативу проявили мешканці, є лист з 37 підписами. Всі ці питання розглянуті на відповідних комісіях, топонімічній, на виконкомі і підготовлений проєкт рішення. Перейменування буде з вулиці Квіткової на вулицю Захисників України і провулок Квітковий на провулок Захисників України.
Є запитання, колеги? Запитань немає. Прошу голосувати. Хто за? Три, чотири. Ніна Вікторовна?
Да, за.
Дякую.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації на 25 рік, затвердженої попередньою сесією міської ради. Доповідає Інна Радченко, начальник відділу бухгалтерської служби.
Пропонується внести зміни в програму про висвітлення діяльності в зв'язку з недостатньою сумою коштів на оплату послуг хостинг офіційного веб-сайту міської ради в сумі 28 гривень. Пропонується провести перерозподіл в загальній сумі програми, не змінюючи загальну суму програми. Зменшити на матеріальне забезпечення проведення прес-конференції і збільшити на оплату хостингу.
Всього 28 гривень, так?
28 гривень.
Запитання, колеги? Немає. Хто за дану пропозицію? Давайте голосувати. Хто за?
За.
За. Всі за.
Дякую.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 25-27 роки, затвердженої попередньою сесією Зміївської міської ради. Доповідає Олена Костенко, головний лікар.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Додаток заходи щодо фінансування закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 2005 рік до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 2025-2027 роки. Пункт перший викласти в новій редакції. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв в сумі 4 мільйони 249 тисяч 479 гривень для КНП Зміївський ЦПМСД. Додаток заходи щодо фінансування закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 2025 рік до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 2025-2027 роки доповнити пункти 20-21 наступній редакції. 20. На послуги з технічного обслуговування газопроводів та споруд на них, що належать до КНП Зміївський ЦПМСД в сумі 34 тисячі 300 гривень. І 21 на послуги з експлуатації складових газорозподільної системи, які безпосередньо підключені до газових мереж КНП Зміївський ЦПМСД в сумі 34 тисячі 678 гривень. Тобто це все в межах кошторису. Передвигаємо з однієї на іншу видатки.
Запитання, колеги? Немає. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, слідуюче питання у нас четверте. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, затвердженим рішенням попередньої сесії від 23 року. Доповідає Оксана Помазан, старший економіст.
Доброго дня. Даним проектом рішення передбачається доповнити розділ 6 даної програми «Кадрове забезпечення» пунктом 3 наступного змісту, а саме: встановлення доплати за роботу у несприятливих умовах праці відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1286 від 08.11.24 року зі змінами педагогічним працівникам інших закладів та установ освіти, які утримуються з відповідного місцевого бюджету. Кошти направлені на оплату праці з нарахуванням на заробітної плати. Видатки передбачаються для закладів дошкільної освіти в сумі 2 мільйона 61 тисяча 800 гривень, заклади позашкільної освіти 294 тисячі 370 гривень і комунальна установа Зміївський інклюзивно-ресурсний центр в сумі 103 тисячі 90 гривень. Кошти на встановлення даної доплати передбачені в розрахунку з квітня по грудень поточного року. Цей пункт зроблений на виконання постанови Кабінету міністрів, яким рекомендував органам місцевого самоврядування встановити надбавку за несприятливі умови праці Закладам дошкільної, позашкільної і інших закладів та установ освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. До відома, 8 листопада 2024 року ця постанова містила норму тільки для закладів загальної середньої освіти і передбачалася державна дотація на цю виплату протягом року. Але в кінці грудня 2024 року надано було таке право органам місцевого самоврядування також встановити за счет місцевих коштів цю надбавку. Кошти на цю надбавку передбачаються в межах затверджених асигнувань відділу освіти в частині перерозподілу з інших статей видатків, а також економії наявної заробітної плати, що наразі сформувалась за перший квартал 2025 року. Також другим розділом пропонується внести зміни до розділу 7 «Корекційна та інклюзивна освіта», виклавши пункт 3 в наступній редакції. Забезпечення проведення корекційно-розвиткових занять для осіб з особливими освітніми потребами, для яких організовано інклюзивне навчання в частині оплати праці з нарахуванням на заробітну плату. Цей розділ програми в нас вже в 2024 році передбачався у розмірі 49 тисяч 338 гривень. <clears throat> Вибачте, вона сума незмінна і також пропонується доповнити цей розділ видатками на 2025 рік у сумі 433 тисячі 494 гривні. Відповідно до державного бюджету на 2025 рік для оплати корекційно-розвиткових занять в класах і групах, де є інклюзивне навчання, виділено 9% від суми, яка потребується на оплату цих видатків. Держбюджетом передбачено можливість фінансування цих виплат як з державного, так і місцевого бюджету, і з метою недопущення кредиторської заборгованості з заробітної плати з цих витрат, яка у нас вже становить 160 тисяч за березень місяць, а фінансування, яке було довірено державою в 117 тисяч, вже закінчилося. Пропонуємо внести на 25 рік такий розділ, щоб забезпечити виплату цих видатків. Це все.
Дякую. Питання є, колеги? Ну, тут все зрозуміло. Підтримуємо освітян. Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую вам. П'яте питання. Про внесення змін до програми розвитку культури, туризму, охорони культурної спадщини на 22-25 роки, затвердження рішення 23-ї сесії 8-го скликання. Доповідає Олег Бідулін.
Відповідно до Відповідно до нашої програми <clears throat> розвитку культури, туризму і охорони культурної спадщини, ми просимо збільшити її в розділі охорона пам'ятників на 17 тисяч. Це для того, щоб відремонтувати наші пам'ятки.
Угу. Все по цьому розділу.
По цьому розділу все.
Хто за дану пропозицію? Давайте голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Слідуюче питання. Про зміну назви Першотравневої сільської бібліотеки філії комунального закладу Зміївська публічна бібліотека. Доповідає Олег Бідулін.
В зв'язку з тим, що є зміна назви населеного пункту Червоний Велетень просто на Велетень, тому ми змінюємо назву наших бібліотек, клубів і все. І будуть також зміни в мережі культурних закладів.
Дякую.
Зрозуміло.
Хто за дану пропозицію, колеги? Хто за? Одноголосно. Дякую. І продовжуємо. Про затвердження базової мережі закладів культури Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області у новій редакції.
Ну, я ж відповів на це.
Олег Анатолійович.
Так, це зміна в мережі в зв'язку з тим, що Червоний Велетень став Велетнем.
Першотравневий.
Першотравневий став велетнем.
Першотравневий став Велетнем.
Це
Так.
Першотравневий став велетнем, да.
Дякую.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Все, дякую, Олег Анатолійович. І у нас восьме питання про внесення змін до статуту комунального закладу Бірківський будинок культури Зміївської міської ради в новій редакції. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується до вашої уваги проект рішення міської ради про внесення змін до статуту комунального закладу Бірківський будинок культури Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області та до положення про структурний підрозділ цього ж будинку культури, а саме Велетенський будинок культури комунального закладу Бірківський будинок культури. Зміни до статуту зумовлені також внесенням змін до назви населеного пункту Першотравневе на Велетень, а також доповнюється в адресі місця знаходження цього закладу, змінюється Зміївський район на Чугуївський район.
Запитання, колеги? Немає. Хто за дану пропозицію? Голосуємо. Ніна Вікторовна за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про внесення змін до статуту комунального закладу початкової мистецької освіти Зміївська школа мистецтв Зміївської міської ради Чугуївського району та затвердження його в новій редакції. Доповідає Олександр Федота, директор комунального закладу початкової мистецької школи.
Добрий день, головуючий, шановні колеги. У нас пропозиція зміни до статуту виникає в тому, що у серпні прошлого року у школі був відкритий простір, який фінансувався з другої держави. На сьогоднішній день він закінчив своє фінансування, і ми внесли у статут пропозицію, ну, щоб ми змогли продовжити, так як музична школа є дитяча, а в просторі займалися дорослі, навіть в 50 років могли прийти люди. І для того, щоб нам можна було офіційно продовжити працювати, ми внесли пункт, щоб ми змогли тоді окремо розробити, яка сума для цього оплачувати людям потрібно. І, звичайно, що там принцип навчання буде лише за предметами. Тобто або на фортепіано, або на скрипочку, на якийсь інструмент, то немає там групових дисциплін для цих діток.
Угу. І відповідно змінилася назва. Зміївська школа мистецтв тепер, так?
Ні, вона й була.
Ні, вона і була.
Так було, так?
Це вони до статуту.
Була. У нас тільки один пункт ми
В статут ви вносите музичний простір, так?
Один пункт. Угу.
Да. Ми вносимо музичний простір у статут.
Саме.
Музичний просто.
І встановлюєте платні послуги, так ми зрозуміли?
Як відділ? Да, за погодженням голови міськради потім буде.
Можна я трошки прокоментую?
Так, звісно.
На цій же ж сесії, яка планується пройти у нас 3 квітня, ми так будемо ці інструменти, які використовувалися в музичному просторі, який був відкритий за підтримки громадської організації «Платформа єднання», ними були закуплені ці інструменти, і вони з такою мовою, що потім буде передано цей перелік, ну, ці музичні інструменти у комунальну власність, і передбачалось меморандумом з платформою єднання, що це буде сталий проєкт. А саме ми брали на себе зобов'язання, щоб і далі цей простір працював. Там працювали педагоги ФОПи, їх оплату праці здійснювала платформа єднання, тому й було для дітей і для дорослих це безкоштовно, але ми беремо сьогодні ці інструменти, пропонується взяти ці інструменти у комунальну власність, зберегти роботу цього музичного простору. Саме для цього пропонується внести зміни в статут, що музична школа може відкривати й інші структурні підрозділи, відділи,
Відділення.
Зрозуміло.
відділення або інша їх буде назва. Також буде навантаження на педагогів, ті, що працюють сьогодні в школі. Музична школа розробить послуги платні для цього простору, затвердить за погодженням із засновником. Так,
Да, так.
Дякую.
Ще запитання, колеги. Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую.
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 Десяте питання. Про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Світлана Шибаєва.
Добрий день, шановні депутати і присутні. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в новій редакції. Даний проєкт підготовлений з метою: перше – доповнення переліку соціальних послуг, які надаються центром. Це денний догляд і фізичний супровід осіб з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату та пересуваються на кріслах колісних, з інтелектуальними, сенсорними, фізичними, моторними, психічними та поведінковими порушеннями. Друге. Необхідно внести зміни до структури центру, а саме вивести із відділення соціальної адаптації посаду водій автотранспортних засобів та ввести цю посаду в АУП. Третє. Доповнити види економічної діяльності такими видами: денний догляд за дітьми та надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Це допоможе надавати послуги більшій категорії отримувачів послуг.
Запитання, колеги? Немає? Тоді голосуємо. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Доповідає Анатолій Батвін.
Так. У нас з зміною кошториса зменшення фізкультурно-спортивних заходів на 2025 рік, а також відмінили змагання у Ворохті. У нас зменшення коштів на 116 тисяч.
Ну, зменшення, не збільшення. Запитання, колеги? Немає? Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за?
А це обов'язково зменшувати, нельзя їх перерозподілити?
Одноголосно. Рішення прийнято.
Уже ж в кошторисі їх немає, змагань ніяких вже їх.
Ну ладно. Бо нам гроші нужны, да, Анатолій Николаевич?
Ну,
А, вспомнил, Анатолий Николаевич. Анатолий Николаевич, про стол я вспомнил. Стіл теннисный.
в июлі.
Все.
Друга половина, друге півріччя, в цьому півріччі у нас коштів немає.
Побалакали.
Так, далі.
12.
12 питання. Про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Доповідає Сергій Руднєв. Будь ласка.
Шановні депутати, з метою збільшення ефективності виконання завдань і функцій місцевого самоврядування, сприяння місцевому і регіональному розвитку, захисту прав та інтересів територіальної громади пропонуємо вступити в Всеукраїнську організацію органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Уповноважити Зміївського міського голову Головнікова Павла Вікторовича представляти Зміївську міську раду Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Хочу зазначити, що наразі членами Асоціації об'єднаних територіальних громад є вже понад 500 територіальних громад у всіх 24 регіонах України. На національному рівні асоціація є єдиною асоціацією, яка складається тільки з органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад та відстоює виключно їхні інтереси. Є питання?
Дякую.
А членські внески туди будуть?
Членські внески будуть платитися саме до цієї асоціації. Ми наразі ще входимо до Асоціації міст України, але ви ж розумієте, до цієї асоціації міст входять такі великі міста, як Харків, Київ, Дніпр. У них досить інші проблеми, досить інший бюджет. І тому було таке прийнято рішення вступити саме до Асоціації органів місцевого самоврядування.
Я підтримую, тому що я неодноразово був присутній на засіданнях деяких асоціацій міст України і з вами згоден, що коли великі міста там мають більшу перевагу.
І фінансово, і все інше.
І згідно закону про запобігання корупції, ми ж не можемо платити членські внески в декілька асоціацій, тільки до однієї.
Ще питання, колеги.
Питань немає.
Якщо питань немає, давайте голосувати. Хто за дану пропозицію?
То есть мы выходим оттуда и переходим в это, да?
Ми не виходимо з цієї асоціації міст України, але якщо вони нам будуть наполягати на те, щоб ми платили членські внески, тоді буде прийнято рішення вийти. Але таких у них в уставі причин немає.
Угу. Все? Ще питання. Голосуємо. Хто за? За. Одноголосно рішення прийнято. Слідуюче питання. Про погодження закордонного відрядження депутата Зміївської міської ради Веретеннікової.
Шановні депутати, розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Веретеннікової Надії Анатоліївни, З метою розвитку та зміцнення відносин Зміївської міської ради з представниками органів місцевого самоврядування та органів державної влади різних країн та їх регіонів, українськими діаспорами, обміну досвідом, розглянувши лист громадської організації «Відкритий світ молоді», пропонуємо погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання Веретеннікової Надії Анатоліївни до Австрії та Угорщини для участі у культурно-освітницькій поїздці.
Доповідає Сергій Руднєв.
Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок Веретеннікової Надії Анатоліївни.
Запитання, колеги? Немає. Голосуємо. Хто за?
За.
Одноголосно рішення прийнято. І останнє питання про погодження закордонного відрядження депутата Зміївської міської ради Лисенка Надії. Будь ласка.
Розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Лисенки Надії Вікторівни, розглянувши лист запрошення президента правління ХЕМС Лі Геонмока, пропонуємо погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання Лисенко Ніни Вікторівни до Польщі для обміну досвідом з працевлаштування громадян України в Польщі. Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок депутата Лисенка Ніни Вікторівни.
Запитання, колеги. Ніна Вікторовна, є запитання?
Ні, немає. Я, мабуть, не утримуюсь.
Ні, вам можна не утримуватись, конфлікту інтересів немає, це відрядження.
Виконання, да, професійного обов'язку. І так, хто за? Голосуємо.
Утрималась.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому питання нашого порядку денного сьогодні вичерпано. Гарного всім дня.